Там, де земля красива, там мого роду сила, де
Україна зараз переживає нелегкі часи. І, на жаль, і ви є свідками всього цього, що відбувається. Сьогодні у вас є унікальна можливість написати лист в майбутнє, написати, як зміниться наша Україна через 5 років. І ваші думки ми помістимо в капсулу часу. І через 5 років ви з Олександрою Вікторівною, своїм класним керівником, достанете ваші думки і перевірите, чи співпадають ваші думки з реальністю. Дайте відповіді на ці запитання. Якою ви бачите нашу країну через 5 років?
Українка, я сила, то моя, бачиться земля, що не зла.
Через 5 років я бачу свою країну процвітаючою, розвиненою, без війни.
Дякую. Років. Як ви думаєте? Ліза, як ти думаєш?
За ці 5 років ми відбудуємо те все, що робила наша країна.
Наступне запитання, про що ми будемо мріяти? Андрій Федорович, будь ласка.
Ми будемо мріяти про те, щоб люди були освічені, а війн ніколи не було.
Дякую. Що змушує вас вірити в перемогу? Що змушує вас вірити в перемогу? Ми всі надіємося, що перемога буде, ось вона, ось-ось близько. Що змушує вас вірити в перемогу? Катруся, будь ласка.
Мене змушує вірити в перемогу те, що в нас дуже сильний та вільний народ.
Так, дякую. А кого ще змушує вірити в перемогу? Ігор, будь ласка.
ЗСУ.
ЗСУ, так, Збройні Сили України. Дякую, Ігор. Денис.
Волонтери.
Волонтери, так, дякую. Запитання, останнє запитання. Які нові традиції з'являться в українців? Які нові традиції з'являться в українців? Як ви думаєте, Денис?
День перемоги.
День перемоги, святкування Дня перемоги.
День перемоги. День.
Закриваємо ваші думки, можете тако скрутити, скрутити і поміщаємо в капсулу часу нашу. Олександрі Вікторівні передаю капсулу часу. І в кінці, я думаю, 9 класу, ви зараз в 5 класі, а в кінці 9 класу ви зможете відкрити, подивитися ваші думки, чи справдилися вони.
10.
Я думаю, що все буде в нас Україна, що ми переможемо, ми дійсно буде процвітаюча країна. Дякую всім.